Пробудіться і вставайте, та не бійтесь нині, я приношу вам від Бога радісну новину. Дивна є новина цілий світ збудила, Вифлеємі Божа мати сина породила. Ясна зірка новину сказала, понад горі світлом засіяла, в небі заспівали ті ангельські хори, зраділи діброві й полі й гори.
Як не бути, як не знати, того Божого дитяти ми лиш вівці позганяли і в колибі задрімали, аж тут нагло світло встало, на всі гори запалало.
Ми гадали, що чари, бо вогнем горіли хмари, а смар спів лунав веселий, то співали так ангели.
Ми пас... Ми пасли свої овечки і диво уздріли, як ангели, білі, чисті, до нас прилетіли і сповіли нам ту радість, що Христос родився, за містом у стаєнці в яслах положився. Ми прибігли та й зібрали дітей села всього, та й побігли оглядати рожденого Бога.
Дитятком пробули, колисали, прикривали, щоб тепліше було, і Марії помивали, дитя повивати, щоб від холоду не змерзли ніжки й рученята.
Колисанку теж гарненьку йому заспівали, і тоді з жалем дитятко нам оповідало, що його на цьому світі свої не приймали, і до матері Марії співчуття не мали.
Тут ми бачили Марію, зажурену матір, і вона нас попросила про все розказати. Тож послухайте всі разом, як дитятко плаче, на що скаржиться в стаєнці, чого від нас хоче. Тут візослому тонічку тепло мені дали, своїм віддихом стаєнку трошки огрівали, навіть ці мені звірята більше серця мали, як ці всі, що мою матір хату не пускали.
Я прийшов, щоб вас спасти від вічної кари. Ви мені останнє місце на цьому світі дали, за палату земну стайню, а за постіль сіно, за колиску тверді ясла подали дитині.
Я, ваш Бог, лежу на сіні у стаєнці зимній, тож потіште мене нині, хоч ви, діти рідні.
Попросили ми Марію, щоб дитятко дала нам до церкви. Чи там тепло? Марія спитала. Ми сказали, що котельня церкву огріває, та не того тепла в церкві, Марія питає. Чи тепло є в наших душах, чи любляться люди, чи до церкви молодь ходить, чи ходити буде, чи виховуються діти у Божому дусі, чи батьки ходять до церкви.
Чи лише бабусі?
Ми не знали, що сказати. Самі скажіть, люди, чи дитятко з нами зимно, чи тепленько буде. Буде тепло, буде тепло.
Тож, Галинко та Христинко, в Вифлеєм біжіте і дитятко Боже в яслах сюди принесіте.
Гляньте, ангел той іде, що був з нами у стаєнці, він Ісусові служив і його небесні ненці.
Мир і спокій тому дому, тут немає місця злому. Любі діти, я вас знаю і за вами скрізь шукаю. Йду я вас остерегти, щоб спаслися від біди.
Що там сталося? Що скоїлось?
Зло на добрих напосілось, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід, щоб спасти людей з недолі, має кривду понизити, має правду підвищити. Ірод з кривдою панує, тому правді смерть готує.
Боже, що то буде? Чи спасуться з гори люди?
Мати Божа із дитятком до Єгипту утікає, а цар Ірод шле вояків і повсюди їх шукає, і шукає, і вбиває всіх дітей таких маленьких, пастушків боговірненьких. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас уздріти.
Я Ірод, цар юдейський, усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Слухайте всі, мошку, мошку, цар зове.
Кого, кого? Мене?
Тебе, тебе, нещасний.
Ого, я ще маю час.
Іди, мошку, з...
Я ще своїх грошей не порахував. Я ще своїх жон не поцілував. Ого, я ще маю час.
Іди, мошку, зара, бо буде тобі кара.
О, кара, то йду зараз. Добрий вечір, пане Крулю. А що сте з-під м'я хотіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог народився.
О, біб родився. Полі на роздолі. Його там сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки, і я маю трошки. То вам бабу треба?
Йо, я тебе не про біб питаю і не про фасолю. Скажи мені, де цар всього світу народився.
Треба було так сказати, а то крутите, як циган сонцем. Є у мене такі є вісті. Цар світу народився у Вифлеємі місті.
Го попали, ви попали.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе му колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, лелійко, спи, головку склони, ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Ту на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, Маленький, спи, серденько, спи.
Яке гарне це дитятко, як ти убогим став для нас. О сину Божий, сину діви, сповитий в бідних пеленках, нічого ти не взяв для себе з небесних розкошів своїх, бо навіть ясла ті і сіно, та й ті чужі, а не твої.
Подивіться на личко, на ручки і ніжки, вже дитятко підросло трішки. Ну ж бо, діти українські, дитя забавляймо і його серденько Боже щиро потішаймо.
А чого то так кричати? Чи не краще торгувати? Криза, криза в Україні, мошка є мільйон, вміє мошка гендлювати, знає, знає з ким. Продам, продам Московщині, флот увесь і Крим. В Україні добре жити, цукор і зерно, дає доляр заробити мошкові давно.
Гей, спровадьмо ж до хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти? Мошка плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні крав, щоб вас чорт в пекло взяв.
О, попали, ви попали, то і ви його вітали. Де він, де він заховався? Якби хтось мені не признався, голова упаде з пліч.
Пуста погроза, страх пустий, не знаєш іроди людей, не знаєш, що то страх тривога, не зрадим віри в свого Бога.
Найясніший світлий царю, вони слугу твого вірного забиджають і тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Відколи я вчув цю новину, що новий цар народився, не маю я спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цю месію, бо царський трон він мій забрати не сміє, то гиньте всі.
Ні, будуть жити і будуть Господа хвалити, і на славу Богові святому спротивляються усьому злому, та й ущасливлять свій рідний край.
Подай же, Господи, подай.
Ось меч його у нашій владі, кінець настав всій злобі зраді.
Буде відвага у серцях, там на злобивих паде страх, де вірність вірі і народу, там щастя Бог дасть і свободу.
Добрі люди, милі діти, вкраїнські народи, ми прибули в місто ваше з далекого сходу.
Ми за зіркою спішили, дитятко шукали, і в вертепі Вифлеємі його не застали.
Божа мати нам сказала, що українські діти взяли його тут до церкви, щоб трошки зігріти. Чи тут справді є дитятко?
Справді, подивіться, та Ісусові в яслах низько поклоніться.
Ми царем цілого світу тебе визнаємо, щире золото любові в дарі подаємо.
І годило, щоб дитятко Божу честь віддати, то з молитвою кадило зволь від нас прийняти.
Третій дар від нас це миро, дар пахучий сходу, ним помажуть твоє тіло в останню дорогу.
Ми летіли з Вифлеєму понад Україну і всім дітям сповістили важливу новину. І ми бачили, як діти санки готували, для Ісуса з України дарунки збирали.
Пропустіть нас, добрі люди, з України йдемо, для Ісусика малого дарунки веземо.
Бойки санки зготували і гарно окули, та ще й бубликів смачненьких у мішок загорнули.
Дай нам ласку життям своїм. Ой. А гуцули кожушину новеньку пошили, від овець смачної бринзи для тебе зложили.
З Миколаєва й Одеси яблук передали, щоб свіжі вітаміни мати йому дали.
З Франківська ми привезли хліба запашного, а з Тисмениці від козуні молочка смачного. Є тут дари із Полісся, Києва, Волині, що збирали мали діти по всій Україні.
Тож прийми від нас, Ісусе, ці дарунки щирі, дай всім людям України щастя, згоди, миру.
Дай нам ласку життям своїм тебе прославляти, а по смерті із тобою в небі царствувати.
Хай той мир, що ти із неба нам приносиш нині, буде в церкві і в народі по всій Україні.
В всіх церквах сьогодні хай дзвони заграють, хай всі люди України тобі заспівають.
Так хотіли б ми ще довше Так хотіли б ми ще довше дитя забавляти, але треба до вертепу зараз повертати.
Не вертайте до Ірода, бо той цар хитрий, хоче взяти це дитятко, аби його вбити.
Любі діти, поспішіться, дитятко віддати Йосифу з матір'ю дитятком мусять утікати аж у Єгипет.
Зараз його повеземо по всій Україні, хай дитятко весь наш нарід благословить нині.
Наостанок ще всі разом дитя попрощаймо, всі ставаймо на коліна і поклін віддаймо.
На прощання хай Ісусик вас благословляє, хай вам шле здоров'я, щастя, добро посилає.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стріхів в хаті і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку дітей шанувати, той завжди щасливий буде, й любитимуть його люди.
Чуєте, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало. А як хлоп не буде пити, що Мошко буде жити?
Нехай же у вашій хаті всі завжди будуть Богу раді, нехай вам дасться і додасться, нехай весь час панує щастя. Тож будьте, людоньки, здорові, живіть у злагоді й любові, своїх помилок визнавайте і своїх ближніх пробачайте, і щоб ніхто із вас не злився. В цю ніч Христос родився.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Люди, бачу, тут хороші, мають грубі гроші. Є доляри, євро, гривні. Щось нам дати вони повинні.
Ми дякуємо нашим дітям, бо вони не дуже довго готувалися, дуже довго, і вони дуже переживали, як то має бути, але їм то вдалося. А на наступний рік ми просимо їх, цей вертеп буде ще більший, ще, щоб було смерть, ще смерть є, ще є такий чортик, чортиком всі хочуть бути. Всі хочуть бути і просяться, я би хотів, я кажу, ким ти хочеш бути? Та чортиком хочу. Ми дякуємо сестрі монахині, дякуємо нашим отцям і всім батькам, які постаралися за ті вбрання для дітей. Дякуємо нашим діточкам, хай Бог їх благословить дочекатися наступних різдвяних свят. Христос рождається!